Вітаю в Етері Балінформкомпанія. Міжнародна гуманітарна підтримка залишається важливим чинником в підтримці всього українського суспільства в боротьбі із російським агресором. Саме так увесь цивілізований світ демонструє свою єдність і солідарність з Україною. Саме зараз про це поговоримо через пряме включення із столиці Австрії Відню з очільником одеського міського осередку всеукраїнського об'єднання Батьківщина, народним депутатом чотирьох скликань, доктором технічних наук Михайлом Пожовановим та його друзями. Олівер на я працюю на «Карітас». Ми можемо Я з на речами. Ми пробуємо чим можемо допомогти на сьогоднішній день. ми В даному випадку завантажили перев'язочний матеріал. Yeah. 20 Я працюю вже понад 20 років на so ми пробуємо чим тільки можемо допомогти. Uns unheimlich viel Spaß und, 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 und Freude zu helfen. Ja. Wir hoffen, dass ihr die das Sachen gut gebrauchen könnt. Wir ja, hoffen, natürlich für euer Freund, dass das bald vorbei ist und, und wir bald alle wieder in Frieden leben können. І е, ми впевнені, що скоро все ж таки ми будемо жити з вами в мирі всі разом. Що це що це скінчиться? Окей, дякую, Україна дуже цінує таку важливу міжнародну підтримку, яку забезпечують нам міжнародні благодійні організації. Ми щиро віримо у найближчу перемогу у досягнення такого важливого для всіх українців миру. Ми вам дуже гречно дякуємо, пане. Ми на сьогодні е, отримали і е, таблетки е, від е, «Общества Дружби Австрія Україна, е, і також «Керітаса» отримали три матеріали. Завтра ще Керітас нам надасть е, продукти харчування, і це все після завтра. Вирушає в Україну на Одещину, де по нашим громадам по Збройної сили України. Бо в перв'язочних якраз деякі речі, котрі тут же накладаються на рани. У нас подібних матеріалів ще не було, і ми вдячні всім нашим друзям за цю допомогу, що ми маємо можливість сьогодні допомагати Україні, українцям, всім, хто у нас потребує цього. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, яка існує потреба в цій допомозі саме у соціально важливих закладах України, Одещини, можливо, лікарні і таке інше? Чому виникла така необхідність і потреба? Розкажіть нам, будь ласка, ну, дивіться, останні ми за останній час вже в 12 центральних районних лікарень. Одещини завізли гуманітарну допомогу, медичні заклади. Останні, з ким ми розмовляли, це була Ширяївська центральна районна лікарня. Вони по деяким ну, матеріалам надали запитування. Я звернувся до власних своїх друзів до Австрії. Вони погодили, що цю гуманітарну допомогу готові нам надати. І от сьогодні ми навіть з Одещини цим бусом приїхали і загрузили сьогодні цю допомогу. Наближчим часом я переконаний, що ми з вами зробимо сюжет. Коли в Ширяєво, в центральну районну лікарню, ми будемо передавати цю гуманітарну допомогу. Пане Михайле, з вашого дозволу ще буквально кілька запитань. Як вдається налагоджувати такі гарні партнерські стосунки із міжнародними партнерами? Ну я вам скажу, що е, багато років моєї громадської діяльності воно лишила е, багато друзів у всьому світі, в тому числі в Європі, в Австрії, Чехії, Словаччині, Угорщині, Румунії. Е, ми працюємо з цими людьми. Я вдячний фрау Тітяні Дані. Котра е, тут мені допомагає багато багато е, років по е, Австрії. Вона сьогодні практична наша героїня, бо вона організувала всі ці речі. Я вдячний Олів'єру і його компанії Керітас. котрі сьогодні надали нам е, цю допомогу, і ми домовилися, що і далі ми будемо співпрацювати і отримувати гуманітарну допомогу. Всім, хто потребує на Одещині збройних сил, тимчасово переселені особи, ну і люди, кому вона потрібна дісіти для цього, так що працюємо далі на нашу перемогу. Кожен на своєму місці допомагає, щоб перемога була якомога швидше в Україні. Дуже вам дякую за таку важливу благородну справу. бажаю вам здоров'я, успіху і найближчої, найшвидшої перемоги Україні. Дякую вам за цю дякую. зустріч. Михайла Поживанова, ми знаємо вже дуже багато років. Співпрацюємо з ним вже багато і зрозуміло, що коли живеш дуже довгий час. Він того, я є. В Австрійсько-українського товариства вже дуже довгий час, і тоді знаходити зв'язки, особливо зараз, під час наших спільних гуманітарних акцій радуги вже стільки часу, понад один рік допомагає нашим українцям. Є всі цифри, є всі дані. Я подивляю цим людям, які стільки часу приділяють цій благодійній справі. Дуже. Дякувати голові цієї організації, то є Доріс Я Доріс Хваталь, яка дуже скоро організувала нам і уможливила а, такий скорий контакт зі складом Карпас, який сьогодні надав цю допомогу. Не встиг тільки прибути цей свіжий переглядочний матеріал. І сьогодні, незважаючи на проблеми в Туреччині і в Сирії, він все-таки йде зараз на Україну, і за це ми хочемо щиро дуже подякувати австрійським нашим друзям, подякувати Карінасу і всім тим австрійцям, які дійсно і до тепер відгукаються на наше прохання про допомогу. Дякуємо всім. вам.